Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР виникла восени 1918 року на території Східної Галичини після розпаду Австро-Угорської імперії. 18-19 жовтня 1918 року відбулося засідання українських депутатів австрійського парламенту, а також лідерів політичних партій і представників духовенства, які створили Українську національну раду. А вже 1 листопада 1918 року українські сили організували повстання у Львові, встановивши контроль над містом та більшістю західноукраїнських земель. Саме ці події отримали назву Листопадовий зрив, яким керував Дмитро Вітовський. А вже 9 листопада 1918 року було сформовано уряд, Державний секретаріат на чолі з Костем Левицьким. 13 листопада 1918 року Західноукраїнська Народна Республіка була офіційно проголошена незалежною, а її президентом став Євген Петрушевич. У процесі державного будівництва за цей час було створено ефективні органи законодавчої та виконавчої влади, як у центрі, так і на місцях. Формування цих органів відбувалося шляхом проведення демократичних виборів, що забезпечувало представництво інтересів різних верств населення. Також було прийнято закон про громадянство, а українська мова була проголошена державною, що і сприяло зміцненню національної самоідентичності. Однією з таких ключових реформ стала земельна реформа. За нею земля вилучалася у великих власників і передавалася у розпорядження земельних комітетів. Водночас не встановлювалося чіткий термін наділення селян землею, а за самовільне захоплення земель передбачалися суворі покарання, включаючи ув'язнення, штрафи та позбавлення права на володіння землею. Для стабілізації економічної ситуації було запроваджено державну монополію на продаж найважливіших продуктів – солі, сірників, дерева та нафти, а також введено національну валюту – гривню та карбованець. Одночасно було встановлено вісьмигодинний робочий день, що відповідало демократичним стандартам захисту прав працівників. Особливу увагу в ЗУНР приділяли правам національних меншин. Спеціальний закон гарантував їм 30% місць у майбутньому парламенті, що сприяло злагоді і такому формуванню багатонаціонального суспільства. Для захисту державності та територіальної цілісності було створено Національні збройні сили. Вони називалися Українська Галицька армія УГА.
Створення ЗУНР призвело, на жаль, до збройного конфлікту з Польщею, яка прагнула відновити свої кордони в межах 1772 року і включити Галичину до свого складу. Польсько-українська війна тривала з 1918 по 1919 роки. За цей час Польща отримала підтримку країн Антанти, тому сили сторін, на жаль, були нерівними. В результаті українські війська зазнали поразки, а уряд ЗУНР змушений був емігрувати. Чому ж маленька, але дуже горда Західноукраїнська Народна Республіка не втрималась? Давайте з'ясуємо. У 1918 році на Західній Україні з'явилася своя держава, яка й називалася Західноукраїнська Народна Республіка. Але спочатку всі раділи, нарешті своя влада, своя армія, свої символи. Ну, на жаль, тривало це недовго. Поляки теж вважали ці землі своїми, і почалася війна за Галичину. Українська армія УГА, хоч і хоробра, але мала мало зброї і людей, а Польщу підтримували країни Антанти, такі як Англія і Франція. До того ж, між ЗУНР і УНР, якою на той час керувала Директорія, було важко налагодити співпрацю. Різні умови, різні армії, різні проблеми. А ще війна, розруха, нестача їжі, грошей, зброї – усе це зробило своє. Улітку 1919 року ЗУНР втратила більшість територій. Та навіть попри поразку вона залишила по собі головне – віру, що українська держава може існувати незалежною.